Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
Гектор, цуцик, неборака, став на лапки та й балака.
Царю, страже наших прав, ковбаси я мав шматочок, та й сховав її в куточок. Лис і тую у мене вкрав.
Кіт Мурлика скочив жваво.
Бач, яке собаче право! Ковбаса була моя, що не злодій, я не спорю, але ковбасу в ту пору в ковалихи викрав я.
Що? Я?
Чиста правда, що й казати.
Рись почав так промовляти.
Лис Микита злодій є. Він сумління, честь і віру за дриглі, горівки міру без вагання продає. Та ж то не Христ, та ж то Юда. Патріот у нього злуда, хто б добра від нього ждав. Знаю я його натуру. Він царям, купцям на шкуру за свинини фунт продав.
Заєць ось, душа спасенна, як жиє, ні в ніч, ні денно зла нікому не хотів. Ну, пішов він до Микити. Той, бач, мав його навчити тропарів і кондаків. Ой, гірка була наука. Лис одразу взявсь до бука. А прийшли на п'ятий глас, він струснув зайця, мов грил. Був би витряс з нього й душу. Якби я його не спас. Гратуля! Гратуля!
Аж ось виступив до трону, щоб взять лиса в оборону, стрий його борсук Бабай.
Добре то старі казали. Жди від ворога похвали. Що тут наплели, гай-гай. І не сором вам, не ситий, власну ганьбу розносити, відгрівати давню плість. А ви краще б нагадали, як ви з лисом мандрували, то правдива, свіжа пісня. Вірним другом був Микита, але ваша злість несита злом платить найліпшу річ. Раз ото степами йшли ви, голод мучив вас страшливий, хоч коліна власні їж. Аж тут чути давись. І зміркуй безодню злості, дав йому лиш самій ості, з риб, що вкрав так сміло лис.
А для зайця річ не люба, що надрав учитель чуба. Ніби нас не драли всіх. Хто ж то бачив, щоб наука йшла до голови без бука? Це розмазувать лиш сміх. А той цуцик, Гектор Куций, сам спіймавсь на своїй штуці. Кіт Мурлика нам сказав, ковбасу ту знакомиту, за що скаржить він Микиту, сам він у Мурлики вкрав. Мій братанок муж побожний, всякий проступок безбожний є для нього, наче хрін. Ось вже цілий рік минає, як твердий все піст тримає. Не бере в рот м'яса він. Я вже сам не раз журився, що так голодом зморився.
Тут урвав нараз бабай. Бач, компанія чимала, Бог зна звідки причвалала, з криком, шумом царський гай.